Христос Воскрес! Так, будемо починати. Є у нас сьогодні Йо, оце мені повезло.
Повний склад.
Значить, розпочинаємо засідання постійної комісії. Маємо на сьогоднішній день, скільки у нас є? 133 питання, 16 блоків. Починаємо обговорення. Так, давай, Роман, перший блок питань про передачу.
Христос Воскрес! Шановні члени комісії, запрошені, пропонується вашій увазі перелік земельних питань, які будуть на 60-й сесії Рогатинської міської ради, яка відбудеться 23.04.2025 року. Як Юрій Йосипович сказав, є в нас 133 питання, 16 блоків питань. Перший блок питань буде про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибні земельні ділянки. Значить, поступило до нас 42 заяви. Заяви всі переглянуті, підготовлені проекти рішення. Пропонується передати безоплатно власність земельних ділянок відповідно підготовлених рішень.
Є в когось якісь застереження, зауваження? Немає нічого. Проводимо голосування.
Берич. Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський. Сидоренко за. Сорока.
За.
7 за.
Так, другий блок питань.
Другий блок питань про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Аналогічно підготовлено проекти рішень відділу земельних ресурсів, є витяг з державного земельного кадастру, присвоєння кадастрові номери. Пропонується передати дані земельні ділянки безоплатно у власність. 51 питання по цьому. Це в межах архівних рішень 93-х років.
Є по другому блоку питань якісь зауваження, застереження? Нема питань.
По 93 питання включно.
Прошу.
Голосуємо.
Так, так.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський. Сидоренко за. Сорока.
За.
7 за.
Так, третій блок питань.
Третій блок про передачу власність земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Аналогічно підготовлено проекти рішення відділу земельних ресурсів, є витяг з державного земельного кадастру. Пропонується передати безоплатно у власність земельної ділянки 12 заяв.
З 94 по 105 питання.
105 питання.
Є в цьому блоку питань якісь ваші?
Зауваження, застереження, немає нічого? Прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський. Сидоренко за. Сорока.
Так.
7 за.
Так, четвертий блок питань.
Четвертий блок. Надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в розмірі земельної частки паю. 11 заяв поступило, це на підставі рішення суддів і на підставі сертифікатів. Пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Документація перевірена, підготовлено дані проекти рішень.
Є від 106 по 116 питання. Є там якісь зауваження, запитання по цих? Немає нічого. Прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
П'ятий.
П'ятий блок. Надання дозволу на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Це Дубчак, місто Рогатин, вулиця Галицька, 108А, площа земельної ділянки 01726. І Михнюк, місто Рогатин, вулиця Галицька, 36А, площа 00130. Дані земельні ділянки знаходяться на умовах оренди. Відділом земельних ресурсів підготовлені проекти рішень щодо надання дозволу на викуп даних земельних ділянок.
Є по 117, 118 якісь запитання, зауваження? Немає нічого.
Де хоч знаходиться? Де то?
Місто Рогатин, автопарк, кафе «Візит», і тут Галицька напроти будинку школяра ШЕУ, там маленьке приміщення колишнього Галпродукту.
Про що тут?
Питань нема.
Є ще немає? Проводимо голосування.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Шостий.
Шостий блок. Про надання безоплатної власності земельної ділянки для ведення фермерського господарства в розмірі земельної частки пай село Дички, площа 1,2 гектара.
На підставі чого?
Пропонується на підставі було розпайовано дві земельні ділянки, було два власники, чоловік і дружина, то дружина те саме має право на отримання безоплатно власної земельної ділянки, відповідно земельної частки паю.
Чоловік і дружина мали один батьківщину.
Вони мали селянське фермерське господарство і розпаювали дані земельні ділянки. Одну земельну ділянку чоловік отримав, зараз отримує дружина.
А їм була.
В розмірі середньої земельної частки паю. 1,2 гектари середня земельна частка паю по селі Дички.
А їм було передано як на право користування власне
На право користування, так.
фермерському господарству.
Фермерське господарство, так.
Є ще запитання по цьому? Ставимо на голосування. Володя, є ще якісь? Так, прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За. Так, сьомий.
Одноголосно.
Сьомий блок питань про передання земельної ділянки у користування на умовах оренди для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це Круп'як, місто Рогатин, вулиця Путятинська, 4, площа земельної ділянки 04764. Підготовлений проект рішення. Дана земельна ділянка буде йти на умовах оренди.
120 питання. Є по ньому запитання, зауваження? Проводимо голосування.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Восьмий.
Восьмий. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Це Єркович за межами села Явче. Одна земельна ділянка площею 8,6477 і друга земельна ділянка 9,55 гектари. Дані земельні ділянки були надані з аукціону. Підходить термін дії щодо поновлення договору оренди в травні місяці закінчується договір. Тому пропонується укласти на новий термін.
На тих самих умовах.
На тих самих умовах, так, 12% нормативної грошової оцінки відповідно договору.
А які умови? Добре, питання.
Тобто він був взяв на аукціоні.
На аукціоні взяв, тепер закінчив, потім продовжується з аукціону.
Тепер з аукціону продовжується. Продовжується дійсно з аукціону, я бачу, він заявляє аукціон.
Так. Так. Заявляє, що він має намір продовжити. Так.
То наскільки там на...
Є ще 7 років.
На 7 років. Так.
Є ще запитання по цьому? Нема? Ставимо на голосування.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Дев'ятий блок. Про укладання договору оренди на невитребувані земельні частки паї на новий строк. Фермерське господарство «Шаман Агро» за межами села Липівка, Воронів, площа земельної ділянки 10,7280 і товариство з обмеженою відповідальністю «Захід Агро МКП» за межами села Бабухів, площа земельної ділянки 11,5 гектара.
Питання таке, Шаман Агро, така назва, Шаман, так. А хто власник там?
Шаман.
Шаманський?
Шиманський.
Шаман.
Шамани?
Шаманів там є багато.
Я перший раз, коли прочитав, то я думаю, ну що це <laughs> написано шаман якийсь там.
Це, ну, є зареєстрований статут.
Шаман вже було, а шамана не було.
Ще
<laughs> Є ще по ньому, немає нічого. Прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин.
За.
Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
10.
10. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий строк під польовими дорогами з розміщенням масиви земель сільськогосподарського призначення. Товариство з обмеженою відповідальністю «Захід Агро МХП» за межами 16 населених пунктів. Площа земельної ділянки 110,77 гектара.
То доріг. Є по цьому запитання, зауваження?
Це внутрішні проектні дороги, які на сьогоднішній день є розорані і пропонується надати їм в оренду для товарного виробництва.
Я зрозумів. Прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
11.
11 блок. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель громадських релігійних організацій. Українська греко-католицька церква села Залужжя. Площа земельної ділянки 01617. Пропонується дану земельну ділянку надати в постійне користування відповідно до чинного законодавства.
Є по 126 якісь запитання? Прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
12.
12. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів передачі електричної енергії. Приватному підприємству Прикарпаття Обленерго, місто Рогатин, вулиця Турянського, площа земельної ділянки 0406. Це будівництво підстанції.
Це де воно саме там розміщено?
Там, де Гордій і де от
Біля Гордія,
Біля
де
там, де проводи.
Гордія. Там є така частина земельної попри
Попри дорогу.
Щось не бачив я там ні разу.
дорогу.
Там ще немає.
Ще нема, тільки надаємо в оренду
Ні, вони беруть дозвіл на це.
Там дистанція.
земельну ділянку.
А, ось так?
Щоб будувати підстанцію, потрібно мати договір на дану земельну ділянку.
Взагалі-то таке питання, там є охоронна зона біля підстанції. Внаслідок того, що буде підстанція, там навколо підстанції в межах там вроді 6 метрів нічого не можна будувати, відповідно, ну, і користуватися, обмежене користування.
Там є, то що воно, то... Ага.
Відповідно, можу запропонувати їм взяти більше трохи частину землі, а не 6 квадратів.
Там має город.
А, все, тоді
Там Курчинська має город, там.
А він не має документів на той город.
питань немає.
Немає, ні.
Ні, там ділянку має, там
Наша, це земля комунальної власності.
Та реально, що таке 6 квадратів? Це ж ти не під'їдно, типу, що там
Христанович,
Вони так
ділянка немає.
ми
беруть.
Клин якраз такий виходить, що Ні, то клин клин, але
Вони беруть те, що вони ставлять все, а далі.
Ти не має на увазі, хай беруть.
взагалі, враховуючи охоронну зону, то треба, в принципі, ну, Я не кваліфіцірований.
Та треба копійки возити, копійки А вони розробили, але логічно воно звертається, показує так. Ну так подумати, ну що ж вони, ну що вони на 6 квадратах збудують, типу, вони ж там потім ти будеш мати обмеження, що ніхто не візьме ту земельну ділянку, то хай беруть вже, типу, включно з охоронною зоною якоюсь, ну, типу, логічно було.
Добре.
Ну це типу не той об'єкт, але маю на увазі, вони беруть
Так.
Ні, я зрозумів, добре.
масштабніші об'єкти, типу. Вони беруть собі так по самі, ну,
Ну
Так.
зав'язочку.
так.
Рівно по контуру, де їм треба. Все.
Так, все остальне не то все
Так, решта
Але
остальне то.
на І ще й потім треба, щоб вони мали доїзд, все, їм повністю вони собі роблять, що хочуть.
будуватися тобі не дозволять потім. Ти погоджуєшся.
Ну, але то є.
Просто на майбутнє, як буде слідуючий.
Якщо це більший об'єкт, там, допустимо, ну, там 10 сотих вони беруть, там, більше.
Можна тоді їм пропонувати, бо вони брали трошки більше, бо мали собі під охоронну зону, ну а що?
В межах охоронної зони, то все.
Так?
Ну, і збільшити то в мене межі охорони зони, я теж за.
Ну, тут же вони зробили, що
Даємо на ту.
Що, будемо зараз?
Та на це, так.
Та ні, та другий раз таке саме буде.
Там орендна плата просто не, ну, навіть не збільшиш на 10
Ну.
3%.
квадратів метрів. Ну, воно не буде, там буде там, 10 гривень в рік, грубо кажучи. Це не той об'єкт. А коли великий об'єкт береш, і там, де мова про 10 сотих, 20, то воно вже цікавіше. А тут зараз вони за проект заплатили 5-6 тисяч, за те, щоб зараз переробляти, то воно так не правильно. Там тобі більше вже кадастровий номер є, що розумієш.
Так.
Але на майбутнє.
Просто перед тим, ніж надавати дозвіл, то треба це якраз те, що ми говоримо, я розумію.
Ну, вони звертаються перше ж до вас, правильно?
Так.
Тобто вони дають пропоновану ділянку, ви дивитеся і
Так.
Так.
пускаєте.
Тоді треба просто мати таке зауваження. Ти там, Марія, запиши, таке є зауваження у нас на майбутнє, добре? Марія? Так, ставимо на голосування, прошу.
Та загально то нашому сказати, приймає документи, ви зразу то зауваження їм робіть.
Так, ну та не якраз це приймає.
Ну, ті то роблять так, як розпорядження.
Якщо є можливість таке обмеження, будемо таке робити. Будемо дивитися на місцевості.
Рома, воно мусить бути можливість, тому що, ну, ти розумієш, ти, по-перше, ти підстанцію не поставиш, коли вже в межах забудови, ти її не поставиш, тому що охоронна зона тобі не дозволить її поставити, якщо там є чиясь приватна власність.
Ну,
Розумієш, тут по-любому воно все гарно виходить.
я зрозумів.
І хто там обкошувати буде, що трава не заростати, теж так само.
Ні, вони оплачують.
Вони це взяли.
Ну, десь на 10.
6 квадратних метрів обкошують і все, все остальне залишають.
Там де їх.
Став голосом.
Ставимо на голосування, давайте, приймаємо.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт.
Так.
Микитчин.
За.
Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
Одноголосно.
Так, 13 давайте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок сільськогосподарського призначення на аукціон за межами села Княгиничі площею земельної ділянки 4,7652 та дві земельні ділянки по 2 гектари. Пропонується затвердити проекти землеустрою і дані земельні ділянки включити в перелік земельних ділянок, що йдуть на аукціон.
Є по цьому питанню зауваження? Немає. Прошу провести.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
14. Прошу.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок державної власності для рибогосподарських потреб. За межами села Васючин площа земельної ділянки 7,09 гектара, за межами села Васючин площа земельної ділянки 8,0902 гектара і за межами села Васючин площа земельної ділянки 13, 15, 19 гектара.
129, 131. Є по тих якісь зауваження, запитання? Немає. Прошу.
Берич.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Не голосував. Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
6 за.
Прошу 15.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для ведення фермерського господарства, селянське фермерське господарство Бойчак за межами села Помонята. Площа земельної ділянки 14,9031 гектара. Поділ земельної ділянки на 9 земельних ділянок. Одна земельна ділянка 8,4231 і останні земельні ділянки по 0,81 гектара.
Що тут таке є, поясніть.
Це є селянське фермерське господарство, де є 8 членів, засновників фермерського господарства. Згідно чинного законодавства ми ділимо земельну ділянку, робимо технічну документацію, звернулося фермерське господарство. Поки що даємо дозвіл на поділ. Тоді вони мають право відповідно до чинного законодавства, відповідно з середньої земельної частки паю в межах села Помонятих 0,81 гектара, в майбутньому дані земельні ділянки оформити у приватну власність.
Є ще в когось запитання по цьому?
А вони що?
І не члени.
Члени.
Вони просто виділяють свою
Так, свою частку.
Входять з
Так, вони просто члени і вони входять в свою.
Ну, я розумію, що
Так, члени, так, є статути.
мають статути,
Все так, ну а як же? Інакше не може бути.
Є ще по цьому запитання? Прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Прошу 16.
16. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і опасання худоби. Часінка за межами села Залужа, площа земельної ділянки 2,95 гектара.
133. Є якісь запитання, зауваження? Прошу.
Берич.
За.
Демчишин. Кліт. Микитчин. Паньківський.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
По порядку денному у мене все.
Одноголосно.
Все, дякую. Комісія закінчена. Все. Так.